Що я говорю? Він же огнемет не использує. Давай, чао. Нет, він мене хоче спалити. Просто так не здамся! Хоча 50 халявних урона. Та ти, ну що ти просто стоїш, ну що? Чел! Він просто стоїть собі. <clears throat> Що це таке? О, тепер курсора немає, все. Поїхали. На. Челік. Блін, ми що, проіграємо? Не маємо проіграти. Що в нього тут? А він лівнув. Він лівнув, він лівнув, він лівнув. І ми виграли. Так тут не всі, алло. Декого тут і немає даже. 1200 дамаки. Цього саме більше дамаки, йо-моє. Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!